Науково доведений факт, що 50-70% інформації в нашій ДНК пов'язано з досвідом наших предків. Тому ігнорувати цей факт було б нерозумно. Як системний розстановник, як людина, яка працює з родом більше 15 років, хочу сказати, що ми не будемо на майстер-класі працювати з татом, з мамою. Вони такі, які вони є. Вони мають право бути такими, якими вони обирають бути. Ми будемо працювати з вами з тими переконаннями, відчуттями і станами, тими ментальними конструктами, які ми, як діти, колись взяли від своїх батьків. І, знаєте, дуже важливо, коли є ця інформація генетична в нашій ДНК, тому що це той досвід, який прожили предки. Це той досвід, який допоміг їм вижити. І коли ми народжуємось, нам конче потрібно мати певні орієнтири для того, щоб розуміти цей світ, як він побудований, на яких засадах, на яких принципах. Але час змінюється, все в світі змінюється. Інформація, вірування, уподобання, можливості. І ми не можемо залишатись в тому інформаційному просторі, який був у наших предків. То нам потрібно змінювати налаштування своєї підсвідомості для того, щоб бути актуальними у сьогоденні, правда? І тому на майстер-класі ми будемо говорити з вами про те, як змінити свої внутрішні програми підсвідомого для того, щоб робити ті грандіозні речі, які ви, впевнена, маніфестуєте, мрієте і до яких ви рухаєтесь. Можна створювати надпотужні речі, можна бути багатими, можна переходити з одного рівня достатку на інший, як вверх, так і вниз. Все залежить від нас, від налаштувань нашої підсвідомості. Тому для того, щоб реалізувати свої плани, бути успішними, нам потрібно робити апгрейд своїх переконань, своїх почуттів, своїх конструкцій ментальних, своїх вірувань, уподобань. І це дозволяє нам залишатися в контакті з родом і виходити у власну автентичність. Запрошую на майстер-клас «Фінансовий код роду. Перепрошивка сценарію».